Там колись, до речі, е, вдягали петлички на якомусь шоу і забули виключити. І дівчатка пішли там в туалет, знаєш, а звукорежисери чули всі, всі їхні розмови. Це було так весело, це був, це був такий стендап. О!
Оце насправді є е, міф. Я не я просто весільний ведучий е, на правах реклами хочу сказати. І є міф, я не знаю, є легенда, що ведучий працював з петличкою. Мене чути, правильно? Так, та, на жаль, <laughs> на жаль.
На, на жаль, да.
Е, Ведучий працював з петличкою вперше в житті і е, це забув е, вимкнути звук, і він нахиляється до свого звукорежисера і, не розуміючи, що на весь зал е, каже про наречену: "А як ту пизду звати?" І цю легендарну історію мені розповіли, як я тільки став ведучий, там казали суть в тому, що в той момент всі, всі е, гості в залі в один момент так чух на нього, казали, що його побили. І на, коли були поправини, мужики зібралися, поїхали до нього додому і ще раз побили. І після цього він не став бути ведучим.
І- І били її, знаєш, типа з Надя. <laughs> Її звати Надя.
На. Ну, типу, о- отака ситуація. Тому я розумію про історію з петличками максимально, типу.